Привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. І сьогодні ми поговоримо про те, як перестати залежати від думки оточуючих. Насправді я з тих людей, які є дуже чутливими до думки оточуючих. Я переживаю через слова інших в мою сторону, важко ставлюся до критики, але я прагну це змінити і постійно над цим працюю. І хочу допомогти вам теж справитися з таким нюансом. Я хочу розглянути спочатку такий момент, що на нас впливає думка оточуючих тоді, коли ми самі про себе так думаємо. Якщо, наприклад, я вважаю, що я некрасива, то я буду так вважати, тим більше, якщо мені це ще підтвердять інші люди, і я буду постійно думати, що я залежу від думки інших, я буду постійно підлаштовуватися під людей, які поруч зі мною. Наприклад, одягнутися на якусь вечірку, мені треба буде не самій підійти до шафи і вибрати або купити там сукню в магазині, а мені для цього треба буде зібрати купу людей, які мені порадять, чи правильно я вдягнулася, чи підходить це сюди. І це буде постійне бажання всім сподобатися. І звісно, що я буду вважати, що думка інших, звичайно, що на мене впливає, тому що я одягнуся так, як мені скажуть інші. Або там приготую їжу, яку скажуть інші, я буду до дрібниць робити все так, щоб всім сподобалося. Але насправді, якщо подивитися трошки глибше в себе, хіба це не моя думка про себе? Чи я, ну от, наприклад, якщо взяти цю сукню, да, або там одяг на вечірку, чому я не можу обрати сама? І якщо дивитися глибше, глибше, то можна докупатися до істини, що насправді я вважаю, що я некрасива і я не авторитет. І мені треба запитати думки іншої людини для того, щоб мені обрати. Можна це розглянути з такої сторони. Але можна подивитися на це з іншої сторони, що я просто хочу почути думку іншої, там, близької мені людини. І насправді я просто хвилююся перед цією важливою подією, і я не впевнена, чи зможу я вибрати сама. І якщо мені скаже людина, що там ця сукня тобі не підходить, якою буде моя реакція? Насправді, якщо це просто порада, і я добре і адекватно сприймаю себе і свій вибір, і я поважаю його, то я прийму цю відповідь і спробую проаналізувати. Можливо, дійсно ця сукня, ну, трошки вона недоречна, або вона не дуже мені підходить. І я можу змінити свою думку. Це коли я почуваюся впевнено. Але якщо я почуваюся невпевнено, і мені підтвердили, що мій вибір є помилковим, Хіба це не вплине на мене негативно? Ну, звісно, воно вплине. Ну, якщо так подумати, зіпсується настрій, я вже не знатиму, що одягнути, я хвилюватимуся, що ось я некрасива, нічого мені не підходить, ця людина мені це підтвердила, і я буду собі придумувати, що це повністю відповідальність на цій людині. І думка цієї людини, вона на мене вплинула, і саме тому у мене такий результат. Але насправді дуже часто в подібних ситуаціях виникає розуміння, що так, це дійсно моя думка про себе. Якщо я впевнена, що я класна хазяйка, і я і готую, і прибираю, і я молодець, і я дійсно до себе ставлюся, з повагою, то навіть якщо хтось скаже, що у тебе там пил якийсь, я на це відреагую, ну да, пил, ну не встигла. Але це не задіне мене так сильно, як тоді, коли я не впевнена. Коли я до себе чіпляюся і придумую собі, що так, я погана хазяйка, я нічого не встигаю, у мене все погано виходить, чоловік мене не буде любити, якщо я така погана хазяйка. І, звісно, коли вам приходять, наприклад, додому і підтверджують вам цю інформацію про себе, ви будете сердитися на цю людину, яка вам це сказала. Ви будете ображатися на цю людину, ви будете дратуватися, у вас зіпсується настрій на увесь день. І це не через те, що сказала ця людина, а через те, що у вас справді всередині почуття того, що я погана, я недостойна любові, і так, мені треба мінятися, але я стараюся, але у мене не виходить. І саме через ці думки у вас буде такий поганий настрій. Бо це бажання усім сподобатися, воно йде саме від того, що ви не подобаєтеся собі самі. І тому ви прагнете постійно відчути від іншої людини, що скажи мені, що я тобі подобаюсь, скажи мені, що я тобі подобаюсь. Але спочатку треба сподобатися собі і перестати до себе чіплятися, якщо ви щось не встигли. Знаєте, є така теж відома теорія, яку я хочу розглянути, це коли ми приймаємо на себе слова інших людей, вони стають уже нашими проблемами. А коли ми не допускаємо ці слова до себе близько, вони нашими проблемами не стають. Ми приймаємо на себе ці образи. Звісно, що сказати дуже просто: відпусти слова інших людей і така, типа, ти класна людина. І треба довіряти лише собі. Так, це важко. Але справа в тому, що якщо це для вас людина, яка є для вас авторитетом, ще можна десь подумати, ну, можливо, вона права, да, з цією своєю думкою. Але якщо ця людина – це просто людина, з якою так, ви знайомі, Так, вона щось сказала, але насправді задайте собі питання, чи так важливі її слова, чи знає вона вас настільки, щоб стверджувати це? Чи розуміє вона, який шлях ви проходите? І коли ви зрозумієте, що відповідь на ці питання зазвичай, що ні, вона мене не знає, то чому тоді ви слухаєте цю людину більше, ніж себе? Ви ж знаєте себе набагато краще. І ще одна теорія, яку хочу розглянути, це різні категорії людей в нашому житті. Що це означає? Що є дуже близькі нам люди, є просто знайомі нам люди і є зовсім незнайомі люди. І як їхня думка може впливати на наше життя? Перша категорія – це найближчі, найрідніші люди. Це ваша сім'я. Звісно, що коли ви з дитинства чули «ти нерозумна» або «ти некрасива», ця думка не може бути для вас неважливою, тому що вона була з дитинства, і ці люди, вони вас оточують. Це найближче ваше оточення. І знаєте, я хочу, щоб ви задали собі питання. Чи хочете ви віддати будь-яким людям, навіть найближчим, владу обирати ваш настрій і жити вам щасливо чи нещасно? Чи справді ці люди можуть це обирати? Чи, можливо, якщо людина говорить вам погане, а особливо коли це ваше найближче оточення, то треба задуматися, що це не тому, що ви погані, а тому, що ця людина, вона не розуміє, що вона робить і наскільки вона впливає на ваше життя. І так, найближчі люди, вони найсильніше впливають на нашу думку про себе, а особливо батьки, з них формується взагалі той результат, який є. І дуже часто люди, які дуже сильно сприймають критику на свою адресу, це люди, які в дитинстві мали складні стосунки з батьками. Або їх сварили, або їх порівнювали. І саме тому опинилися такі люди в ситуації уже засудження себе в дорослому віці через думку якоїсь іншої людини. Але ви вже виросли. І якщо це ваші батьки, то треба навчитися прощати, Якщо це живі батьки, спробуйте поговорити з ними. Сказати їм, що мені це неприємно, мені було тоді важко, в дитинстві ви мені щось сказали. Проговоріть цей момент, можливо, вам стане легше. Якщо батьків вже немає, або говорити з ними, ви розумієте, що це не дасть ніякого результату, напишіть листа. Просто для себе напишіть великий лист, щоб воно аж вас до сліз довело, про почуття, про ваші переживання, про все-все-все, що ви думаєте, і спаліть його або порвіть і викиньте, щоб відпустити ці почуття у папір. Щоб вам стало легше вже сьогодні, і щоб ви вже менше почали думати про слова, які вам казали в дитинстві. Живіть сьогоднішнім моментом і пам'ятайте, що ваше життя, воно продовжується йти далі. Так, раніше вам щось казали, добре, але зараз ви живете далі, і вам потрібно щось змінювати, щоб жити щасливо це життя, а не проживати його в думках, от мені казали, що я погана, і я тепер все життя буду так думати. В цій категорії є також люди, які є найближчими, наприклад, це чоловік або хлопець, або це, коли ви одружилися, це свекруха, свекер. І це теж найближчі для вас люди. Вони постійно просто в вашому оточенні, і вони на вас теж дуже впливають. З чоловіком так само ви маєте розуміти, що це ваш вибір. І якщо він щось говорить вам неприємне, тут два варіанти. Або ви розмовляєте і домовляєтеся, що цього не буде, або ви розходитеся. Тому що, на жаль, навіть якщо ви так сильно закохані, що ви не розумієте, як жити без цієї людини, якщо ця людина говорить про вас погане, і вона вас засуджує і критикує, з цією людиною ви не побудуєте щасливого життя. І тому це складне питання, але чоловік – це найближча вам людина, з якою ви будете жити все життя. І тому треба дуже відповідально ставитися до того, як він до вас ставиться. Дивитися, якими є його емоції по відношенню до вас. Чи поважає він вас, чи не поважає. А з приводу свекрів тут трошки важче, тому що це люди, яких ви ніби не обирали, але це люди, з якими ви будете тепер дуже-дуже довго. Якщо ви будете щасливі у шлюбі, ви справді будете з ними довго. І якщо вони вас критикують, то теж треба задавати собі питання, Ну, чи дозволю я їм вплинути на це, на мене? Чи дозволю я їм вплинути на те, як я буду жити це життя? От кожен раз задавайте собі це питання, і вам буде набагато легше зрозуміти, ну, от має ця людина такий сильний вплив, чи, можливо, все-таки це не так важливо. Ну і, звісно, якщо ваш чоловік може поговорити, да, і вони можуть теж обговорити, або ви самостійно, що там якісь речі, які вам кажуть свекри, вас ранять. Це обговорюється, і якщо це розуміючі люди, вони все-таки змінять своє ставлення. Тобто найближче оточення, ми з ними можемо домовлятися. Знайомі люди. Категорія. Це люди, які, наприклад, зустрічаються нам на роботі, наші колеги, з ким ми співпрацюємо. І тут трошки інша ситуація, тому що ми цих людей не обирали. Вони наше неблизьке оточення. Але з іншого боку, якщо це колеги, ви зустрічаєтеся з ними ну дуже часто, дуже. І якщо колеги на вас намагаються впливати негативно, треба зрозуміти взагалі, чому вони це роблять. Можливо, ви дали їм можливість це робити, якусь слабинку. Десь вони вас захейтили, ви посміялися, не звернули на це уваги. І через це вони подумали, що ви така слабка людина і над вами можна знущатися. Але якщо це якась там ситуативна критика, то просто знову ж таки подумайте, а ця людина, вона авторитетна для мене, чи вона не авторитетна? Чи варто прислуховуватися до її думки? Чи її думка, ну, для мене не важлива? От буває в жіночому колективі там десь ти якось так дивненько одягнена, або за спиною обговорюють зовнішній вигляд. А ви задайте собі питання, а ця людина, вона для мене авторитет у стилі? Чи можу я взагалі прислухатися до цієї людини? Чи вона одягається по-своєму, я по-своєму? Це не означає, що ви гірші за цю людину, чи вона там така прямо гуру стилю і так далі. Просто у вас має бути розуміння, що, по-перше, ця людина не має абсолютно такту, і за це її можна пожаліти, що ця людина, ну, вона зовсім не вміє тримати язик за зубами. І друге, якщо ви готові прислухатися до поради цієї людини, і ви дійсно вважаєте так, серйозно, ну, мені це підходить, це класна порада, я дійсно хочу це поміняти. Будь ласка, міняйте. Але якщо вас ця порада ніяк не зачепила, тільки образила всередині, тут два питання. Перше, це вже як обговорювали, чи ця людина може впливати на вас? І друге питання, воно про самовідношення до себе. Чи любите ви себе?
Чи любить вас ваше оточення, в якому ви знаходитеся? Якщо так, ну добре, ця людина нещасна, якщо вона вибирає ображати інших людей. Знаєте, щаслива людина ніколи не буде казати критики, хейту, нічого поганого вона не скаже будь-якій людині, тому що вона щаслива. Їй не потрібні сварки, вона не хоче образити когось, вона просто щаслива. І вона не буде в обличчя казати людині неприємні речі і за спиною не буде, бо вона хоче просто жити щасливо своє життя, і вона не зверне на це уваги. А людина, яку ви дратуєте, яка постійно думає, блін, от я нещасна, я хочу якось на неї вплинути, щось їй сказати, ну, звичайно, що вона буде говорити. Але ви для себе вибираєте, слухати цю людину чи не слухати. І остання категорія – це люди для нас зовсім незнайомі. Наприклад, це якийсь хейт в інтернеті, або ви від когось почули, там десь через 100 знайомих про вас сказали щось погане. Або вам на вулиці там сказали, або в транспорті. І ви починаєте переживати, думати, що от я погана, я жахлива, зі мною щось не так, чому вони мені це кажуть. Але це категорія людей, які взагалі не заслуговують вашої уваги. Тому що ця людина прийшла і вона прийшла далі. І насправді людина, яка скаже вам щось погане в такому випадку, вона точно не хоче вам нічого хорошого, вона просто хоче вам щось сказати, щоб от така, знаєте, от що ця людина йде така щаслива? От скажу я їй щось погане, щоб вона не йшла така щаслива. І все. Це зовсім не означає, що ви справді якась не така, тому що ця людина абсолютно вас не знає, щоб робити про вас якісь висновки. І вона точно не заслуговує вашої уваги. Але коли ви щось відчуваєте, це для вас як індикатор того, що так, треба задуматися, а чому мене це заділо? А я люблю себе чи не люблю? І ще з іншого боку, якщо вам в обличчя сказали щось неприємне, це дійсно це задіває. Але просто собі скажіть в голові, ну, людина якась дивна, піду я своїм життям. І йдіть, і живіть, і насолоджуйтеся. Тому що в таких випадках завжди воно неприємно, але воно точно не заслуговує, щоб ви про це думали і аналізували. Дуже вам дякую. До наступних затишних зустрічей!